Маленькі сонечки, дуже рада вас вітати на нашому занятті. Ось і зимонька пішла, в'южила, сніжила, і дерева, і поля снігом посріблила. До побачення, зима, скажемо малята, і красунечку весну нумо зустрічати. Дітки, ось і настала весна. На дворі з кожним днем стає все тепліше, яскравіше світить сонечко. Ніч стає коротшою, а день довшим. На луках та полях тане сніжок, на дахах будинків тануть бурульки. З-під землі пробивається молода зелена травичка, з'являються перші весняні квіти, проліски, підсніжники, барвінок, нарциси, тюльпани. Квітнуть дерева та милують око своїм різнобарвним вбранням. На деревах з'являються бруньки, з вирію повертаються перелітні птахи, в'ють гніздечка та висиджують своїх пташеняток. Від зимового сну прокидаються комахи. Покидає своє зимове лігво ведмедик та маленький їжачок. Всі вони вітають весноньку. Давайте і ми з вами порадіємо їй.
Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Навесні, навесні вітерець повіє, навесні, навесні листя зеленіє, ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє, ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя